Тячівська міська рада працює над проектом «Центр лікування, відновлення та реабілітації». Центр буде функціонувати як денний стаціонар і забезпечуватиме пацієнтів сучасними методами фізичної, психологічної та соціальної реабілітації. Наша команда має сильну мотивацію долучитися до створення реабілітаційного центру, адже ми глибоко усвідомлюємо масштаби впливу збройної агресії на життя тисяч українців. Ми прагнемо підтримати постраждалих, надати їм необхідну допомогу, щоб вони змогли подолати наслідки війни та відновити свій життєвий баланс, зробити свій внесок у відновлення України. Наш проект передбачає закупівлю сучасного обладнання, які можуть стати важливою частиною довготривалої підтримки ветеранів, цивільних постраждалих і їхніх родин. Наша команда відчуває глибоку моральну відповідальність допомогти тим, хто постраждав через війну, та вважає, що відновлення фізичного і ментального здоров'я є ключем до відбудови сильної та незалежної України.